Всім привіт! Сьогодні хотів би вам розповісти про свого монаха, е, яким я граю на хардкорі S S F. Це значить, що я граю з одним життям, і я граю тільки з предметами, котрі мені випали, або сам я їх скрафтив. Я не можу торгувати, не можу ні з ким грати разом в паті. Я вважаю, що як на такі умови, то, в принципі, дуже гарний білд вийшов. І е, зараз вам про нього розповім. Основа білда — це ось таке кільце. Полкіркельн. Що це кільце робить? Е, воно дає такий баф, що охолоджені вороги вашими ударами вибухають так, як наче вони заморожені. Що це нам дає? Це нам дає такий ефект, що Herald of Ice у нас буде робити просто величезні вибухи на мапах. Покажу вам, як це виглядає. Виглядає дуже гарно. Е, ось вам одразу покажу, які в мене камінці стоять. Я граю на хардкорі S S F, так як я вже сказав. У вас буде все набагато сильніше, набагато краще, хто грає на звичайному трейді. Ви собі купите все, що хочете, і просто зробите набагато все сильніше. У мене, як на мої умови, я зміг досягти поки що тільки отаких результатів. Ще багато треба фармити, багато шукати. У мене є Ice Strike на три дірочки. У мене є а, п'ята е, орб, щоб зробити п'яту, але я не можу зробити четверту, бо мені на четверту не падає. Е, тож скіли Ice Strike. Е, це наш основний скіл, який ми будемо бити. Сюди я поставив двадцять п'ять відсотків більше Attack Speed, більше damage по зоні, але менше сама зона ураження. Взагалі, ніяк я не помічаю ніякої різниці, окрім сорок відсотків більше демеджу, звісно. Е, казали на стрімі, що візьми, перестав ось це на Tempest Bell, ти і так його ставиш під босів. Е, а так ти не влучаєш по дзвону. Ні, я це спробував, взагалі фігня виходить. Якщо цей камінь поставити на Tempest Bell, то радіус дії там буде, ну, не знаю, пів метра таке відчуття. Ви взагалі він нікуди не дістає. Вам треба його прямо під ноги босу поставити тільки, щоб він діяв. Тому я переставив це все назад, мені подобається з тим так, як є. І е, тут що фінальна атака нашого Ice Strike може виконуватись два рази. Бо він б'є раз, два, три, три. Е, ця остання атака, вона наносить збільшений damage, п'ятсот відсотків attack демеджу наносить третя атака. І я її можу робити два рази підряд. Далі Tempest Bell, наш славнозвісний. Е, що я сюди поставив? тридцять п'ять відсотків більше melee physical damage, але менше attack speed, у нього нема, в принципі, ніякого attack speed, тож ідеально підходить. Поставив я сюди, щоб Rage нам капав, коли я б'ю по ньому.
І е, crit damage бонус, але менше crit шанс. Теж мені дуже це подобається, нормальні шматки відлітають е, від босів з цим Tempest Bell. Е, поки що так. Звісно, коли я, у мене буде більше дірочок, ну я це все покращу. Поки що це виглядає так. І е, останній, в принципі, активний скіл. Тут дивіться, у мене взагалі, у мене три кнопки, по суті. Е, дуже легко грати. Charge Staff. Як він працює? Ви заряджаєте просто ваш е, з Power Charge, накопичуєте, потім заряджаєте свій посох. Е, я це тримаю тільки для того, щоб накладати шок. Це шок е, дає двадцять відсотків більше демеджу вам. Тільки для цього, в принципі, тримаю. Більше elemental демеджу, довша тривалість цього скіла, бо за кожен е, Power Charge вам там дають якийсь час, тільки скільки шість секунд е, воно діє за Power Charge. Тут буде діяти на сорок відсотків довше. І ще ось Extra Lightning Damage. Менше Cold і Fire робить. Herald of Ice. Пасивка, котра дає нам наше A O E, і взагалі все вибухає, і вона все знищує. Е, завдяки тому кільцю, яке я показував. Ось такі ось Ice Bite сюди поставив, Cold Infusion поставив. Сюди просто екстра damage, екстра damage і більша зона ураження, щоб на більшій зоні е, вибухали наші вороги. Перед тим, як я вам покажу всі інші пасивки, треба перейти, мабуть, до дерева, щоб ви розуміли, звідки у мене стільки спіріту взялось. Е, бо будете, мабуть, питати. У мене двісті сорок два спіріту зараз. Е, це все за допомогою Ascendancies. Я граю інвокером, мій улюблений клас взагалі. І у нас є ось така пасивка. Один спіріт за шість Energy Shield, один спіріт за п'ятнадцять Evasion на вашому Body Armor. І у мене отакий от є гарнючий Body Armor. тисяча сто Evasion, чотириста Energy Shield, що дає мені ось ці двісті сорок два спіріта. Плюс сто спіріта ви дістаєте з сюжетки. От. Але після того, як ви візьмете оце, е, вам більше спіріт не буде давати з ваших речей. Якщо у вас на предметах буде написано там плюс тридцять спіріту, плюс шістдесят спіріту, ви його не отримаєте. Ви отримаєте тільки ось так. За шість Energy Shield один спіріт і за п'ятнадцять Evasion. Тож, куди я витратив весь цей спіріт? Взяв я собі Charge Infusion, який теж з'їдає мої Power Charge, і за це дає мені шанс крита. вісімнадцять кріт шанс е, за Power Charge, плюс у мене є ось така пасивка. Кожен з'їжений Power Charge рахується нам як подвійний, як додатковий Power Charge. Тобто тут вже не вісімнадцять, а тридцять шість шанс крита нам додає ось ця пасивка. Я граю на хардкорі, тож мені дуже важливий захист. Тож я собі набрав все на захист, що міг. Ghost Dance, коли нас вдарили, він відновлює нам якусь кількість Energy Shield. п'ять відсотків від нашого Evasion. У мене це багато.
Combat Frenzy. Це пасивка, яка дозволяє нам, власне, брати ці power charge. Десь їх треба нам брати, так, щоб їх потім використовувати. Ну, то ми беремо Combat Frenzy собі пасивку. Вона за замороження ворогів буде нам давати Frenzy Charge. Frenzy Charge. А нам потрібні Power Charge. Тож на дереві ми пізніше візьмемо ось такий резонанс, який Frenzy Charge буде перетворювати в Power Charge. Далі я взяв Wind Dancer, е, дає нам більше ухилення. І е, якщо хтось мене вдарив, то він відкидує ворогів. Таке якби трішки можна втікти. Отакі ось я сюди дав скіли. До речі, тут, може, не показав, які я теж дав. Може, комусь буде цікаво. І на Combat Frenzy ось такий е, Profusion дав. Ну і Grim Feast. Grim Feast, який е, всі знають, мабуть, подвіює, подвоює наш Energy Shield. Е, коли ми там збираємо ці маленькі орбики, чи що воно таке з мобів. Ось і Grim Feast собі взяв. Е, я роздумую над тим, чи не замінити, не замінити мені Charging Fusion на Lightning Herald, чи як? Herald of Thunder. Herald of Thunder. Е, щоб ще й блискавки зверху били. Бо він з'їдає постійно мої power charge і. Я собі зробив ніби більше цих power charge ів. Але все одно іноді відчувається, що він їх з'їв, і я без power charge ів і не можу Charge Staff зарядити. Хоча ця штука насправді мені вирішила цю проблему трішки. Але ще роздумую, роздумую, може, Herald of Thunder ще додам. Ще більше буде A O E і гарніше буде виглядати. Тож в дереві. Спочатку просто йшов вперед. До речі, я раніше ще спробував замінити Attack Damage на Crit Damage бонус. От переробити. Все-таки чистий Attack Damage дає більше D P S. Тож залишаю отак, не переробляючи. На початку йду собі отак, отак. Сюди можна заскочити, взяти Evasion Energy Shield, якщо ви відчуваєте, що у вас з захистом е, вже якісь проблеми. В першу чергу я хочу добігти завжди ось сюди. Більше Attack Damage, full life, майже завжди ви на full life, особливо коли у вас Energy Shield вже з'являється. І ось сюди заскочити. Бо тут є і crit chance, Dexterity, crit damage, інтелект. Нам потрібно буде дуже багато постійно Dexterity і інтелекту, щоб наші камінці, скіли прокачувати. Тож я в першу чергу біжу так стати собі набрати оце, тут трішки набрати статів. Коли я візьму оце, здебільшого я йду аж отак через гем, аж, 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 аж сюди. Аж сюди, до цього.
Оце треба пережити, оцей момент. Е, якщо у вас є предмети, в принципі, або якщо ви на торгівлі граєте, то вам взагалі все рівно, ви собі купите просто гарні предмети і будете е, бігти вперед. Е, далі я беру отут в першу чергу Attack Speed. Е, і, в принципі, далі я або дивлюсь, що мені треба. Якщо мені треба більше демеджу, е, то я можу взяти, вже переходити на кріти, сюди повернутись, піти ось сюди на кріти і заскочити взяти Energy Shield. Тут можна додати е, damage. Оце ось тут багато демеджу нам дають. І далі, якщо нам не вистачає все-таки е, захисту, то можна ось сюди до дефенсів заскочити. Е, тут Dexterity теж, дивіться, і Crit Damage, і Dexterity, знову ж таки, стати нам потрібні. І Power Charge я вже беру, коли у мене з'являється Spirit, е, коли я вже можу собі дозволити наробити пасивок, коли я можу собі вже дозволити бігати з Charge Staff на сюжетці. Це там вже який там четвертий, п'ятий акт, можна сказати. Е, потім після цього йду. Ось тут величезний damage ми отримуємо, коли, коли у нас е, Herald of Ice, то ми на п'ятдесят відсотків більше демеджу робимо. Отут знову ж стати Crit Chance, інтелект, е, сила, Crit Damage. Знову ж таки стати. І під кінець сюжетки я вже виходив собі, я вдягнув вже свою оцю топову броньку, тож я вже пішов собі Evasion робити, вже мені і Dexterity не вистачало е, на скіли. Я ось пішов собі Dexterity взяв. І сто відсотків збільшення Evasion з мого армору. От, на даний момент у мене вісімдесят четвертий level, резисти практично всі в капі. Хаос резист теж п'ятдесят відсотків. Ось тисяча шістсот життя, тисяча дев'ятсот Energy Shield і дев'ять тисяч Evasion. дев'ять тисяч Evasion, який у нас стає нашим армором з часом. Завдяки оцій пасивці Ascendancies. Фізичний, зменшення фізичної шкоди від армору базується на комбінації армору і ухилення. Але на сорок відсотків менше ухилення у вас. Але це і так дуже-дуже багато. Все ваше ухилення стає армором. Теж воно залишається і ухиленням, у вас і дев'ять тисяч ухилення, і у вас дев'ять тисяч армора. Тут цього не пише, але так воно є. В відсотках, бачите, е, передбачуване зменшення фізичної шкоди по вам сімдесят відсотків. При тому, що у мене тільки сорок армору.
Е, ще величезний плюс від цього, що на мапах, коли є якісь дебафи, знаєте, на зменшення вашого армору, або ви без армору, або міньйони розбивають вам армор, це не діє на них. Вони можуть вам розбирати армор скільки хочуть, а у вас і так буде зменшення фізичної шкоди сімдесят відсотків. Ну, приблизно, звісно, на звичайних мобах. Просто імба. На хардкорі я вважаю, що це найкращий клас взагалі для хардкору. Фановий, дуже приємно грати і дуже величезний захист. І так, Ascendancies, які я беру. Спочатку, коли ми йдемо в сехем, перші Ascendancies я завжди беру пробивання крітами резистів. Всі резисти ігнорують, ой, всі кріти ігнорують резисти взагалі у мобів. Тож спочатку беру оце. На другому Ascendancies я вже переходжу на цю сторону. І я забираю звідси скілпоінти і е, беру ось це. Беру собі Spirit і плюс е, Armor від Evasion. Все. Оце вже мій захист, це мої пасивки. Тоді я вже роблю собі одразу Charge Staff е, з е, цими чарджами. І вже аж на третьому Ascendancies на мапах я брав собі знову ось ці крити. Повертався до них, коли у мене з'являлись ще одні пункти. Ось так от виглядає дерево. Ну і у мене ще сіки. шістнадцять скілів, якщо я до такого скілпойнтів, якщо я доживу е, до такого етапу, то, звісно, я буду брати ще ось Attack Speed. Ще я буду йти сюди. Е, буду брати тут Attack Speed і Evasion. У мене ще є ось там пункти, я дивіться, я їх просто поки що розкидаю, я, ну, бо нема куди дівати. Ну, бо я не дотягнусь до якихось великих. Ось у мене ще тут, тут, я, я потім це заберу і буду сюди розподіляти. Оце ось візьму. Оце ось візьму. І візьму ось це. Плюс один Energy Shield за дванадцять Evasion на вашому арморі. Тобто за мої там тисячу сто мені ще майже сто дадуть Energy Shield максимального. Ну і плюс тут Evasion, Energy Shield по дорозі, оце теж я собі візьму, бо я граю на хардкорі, мені це все треба. І в принципі, оце буде мій готовий білд. Все, скіли вам показав. А, речі давайте, предмети. У мене, дивіться, ну просто бомжарський посох. Бомжарський. У вас буде набагато краще. Тут у мене що рятує, це тільки, в принципі, суфікси. чотири до melee скілів, сімнадцять attack speed, crit damage там трішки. А так, ну, інше, дуже маленький phys damage. Ви собі знайдете набагато краще і купите. Або купите, якщо будете е, з торгівлею грати. Ось такі ось предмети у мене. Отакі ось боти теж класні на тридцять movement speed і на H P. Е, такі рукавички я собі взяв заради chaos resist, attack speed, crit damage, в принципі, мені підходить. І вчора на стрімі отакий пояс ми просто скрафтили, капець. Це мій, це мій перший пояс на три charm слоти.
Чармслоти я собі беру завжди на заморозку і проти стану. І це взявши на раріті, хай буде. Отакий от у мене амулетик. Е, це кільце, пізніше, як будете фармити брічі, треба ще покращити його якість на холод. Бо тут є і Cold Resist, і Cold Damage. Тобто просто покращуйте її оцими каталістами е, на холод. Покращуйте. Всі інші предмети там вже залежить, що у вас, які предмети є. Е, якось так, ніби все розповів вам, показав. Пішли тепер е, на мапку. Е, Tier шістнадцять підемо. У мене десь тут була савана, на якій я вам хотів показати брічі. Ось вона савана, tier шістнадцять. Пішли покажу. В цьому білді ще дуже багато чого можна покращувати. Ось бачите, всі зачилені вороги, вони всі вибухають. І вони один чилить іншого, і така ця реакція, реакція і йде. Чим ближче вони стоять один до одного, ось дивіться, я їх заморожую, мені за це дають power charge і. Я потім протискаю charge staff, заряджаю його, і все. І в залежності від того, скільки я power charge ів з'їв, я, а, так довго у мене буде триматися мої power charge і. Ну, треба руками, ручками постійно протискати, ось. Якщо що, ставимо наш дзвін на якихось рарників. Він дуже швидко заряджається знову, через те, що у нас висока, високий attack speed. Дивіться, скільки рарників в одному місці. Е, ну, те, що ви бачите, це ще ну, слабенько. Мені дуже багато треба ще прокачати. Я тільки недавно, в принципі, вийшов на апки, і за два стріми ми вже дійшли до tier п'ятнадцять мап. Е, з, з фармом взагалі ніяких проблем нема, з виживанням на цьому білді. Все чудово, бо у нас величезний рівень ухилення, у нас величезний рівень армору завдяки тій пасивці з Ascendancies. У мене всі резисти на місці, у мене п'ятдесят хаос резисту. Все гарно було. О, ще й level дали. І ось вони брічі наші. Чекайте, level десь вкинемо.
Запрошую вас, до речі, на стріми.
No room for that.
Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Дамо поки сюди просто в crit damage. Оп. Пішло. Там потім, якщо що, перероблю.
I must maintain a fine balance.
Добре, і тепер що? Показую вам, як виглядають брічі. Ось так от. Це просто топ фармер брічів. Я тільки до них торкаюсь, вони вже всі вибухають. А якби у мене ще й зброя була б якась нормальна, та то взагалі б. Тут все б я б не встигав би її натискати, вони вже би помирали. Бачите, навіть і рарники там помирають просто від всіх цих вибухів, які перемножуються. І вам для цього нічого не треба, насправді. Вам треба одне кільце. Я сам на трейді не граю, але казали, що воно там коштує порядка одного екзальту, бо його дуже легко собі зашансити. І я, в принципі, так його собі, я собі його і шансив. Я його сам собі зробив. Бріч у нас вже все. Купа луту. Так, обережно, ще тут мені тут не вистачало померти. На цьому гайді нашому. А, ну, ось так от це виглядає. Деліріум виглядає так само. Тільки кажуть, що в цьому симулякрі, е, коли там фармите е, цей вже топовий там деліріум десь там, то м- ніби ворогів не можна заморозити, і тому цей білд там не працює. Я сам не ходив, не перевіряв, е, не знаю, але так кажуть. Тобто там вони не будуть вибухати. Е, тож, мабуть, не дуже сильно підходить. Ритуали теж easy, просто все вибухає. Е, боси теж нормально, ви їх заморожуєте. Ще у мене, здається, я собі а, не ставив, не ставив. Але пізніше я собі ще на дзвін поставлю більше stun build-up. Е, тоді воно так чередується. У вас ви заморожуєте боса, потім, якщо він не помер, ви його ще в стан заганяєте, і після цього там добиваєте. Ну, супер, працює. Ось такий от гайдик був. Е, ще раз покажу вам своє дерево. Речі мої ви бачили, скіли бачили. Що ж, удачі вам, щасти з цим білдом. Дешевий, все з підлоги просто можна підбирати і грати в своє задоволення. Крутий білд, дуже фановий. Величезна подяка всім спонсорам каналу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і приходьте на стріми.
All of us, except the ones who are dead.
До зустрічі, па-па!
But there's no sense crying over every mistake. You Just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.